Peugeot п'ятсот вісім одинадцятого року, один і шість дизель. Машинка в універсалі, на противотуманних фарах, легкосплавних дисках, в сірому кольорі. Також є рейлінги. Давайте перейдемо до комплектації. Тут салон в дуже гарному стані, є регулювання водійського сидіння, також повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду і також є дитячий замок. Шкіряне мультикермо в ідеальнішому стані. За допомогою цього керма можна приймати дзвінки, є круїз ліміт контроль, також можна регулювати мультимедію. Є ось такий бардачок, і тут є кнопочки допомога при парковці та утримання в полосі. Також регулюється світло фар. Така музичка є, клімат-контроль, коробка тут механіка п'ятиступнева, є підігріви передніх сидінь. І також в машинці присутня панорама. Зараз вона закрита і є електрорегулювання цієї панорами. Задній ряд також в ідеальному стані. Подивіться, наскільки гарний білий потолок. На ньому немає ніяких плям, ні подряпин, він в ідеальнішому стані і дуже гарно виглядає. Давайте глянемо багажник. Ну, що доволі предсказуємо, багажник тут дуже великий. Ось так от складаються задні сидіння за допомогою кнопки. І тоді місця ще тут набагато більше. Є силіконовий килимочок, є такі додаткові ніші для ваших речей, такі крючки для перевозки речей. І ось дивіться, яка тут додаткова ниша для інструментів. Присутні задні парктроніки, що допоможе вам при паркуванні. Машинка в дуже гарному стані, вона коштує своїх грошей, вона містка і для родини, і щось перевезти. Приїжджайте до нас на AutoPOINT і забирайте її по дуже класній ціні.